Вітаю, друзі! Сьогодні ми приготуємо суп з ніжними сирними кульками, який зігріє вас у будь-який день і здивує своїм насиченим смаком. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Почнемо з приготування сирних кульок. В глибоку миску перекладемо сто п'ятдесят грамів твердого сиру, натертого на дрібній терці. До сиру додамо п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла, одне яйце і трішки свіжо замороженого кропу. Не забудемо за смаком посолити і поперчити. Все це добре перемішаємо, щоб утворилася однорідна маса. Потім поступово додаватимемо просіяне борошно приблизно сто грамів, ретельно вимішуючи тісто руками. Замісимо туге тісто, яке не буде прилипати до рук. Сформуємо в кулю, помістимо знову в миску та залишимо на десять-п'ятнадцять хвилин. Наступним кроком розігріваємо олію на сковороді та викладаємо чотириста грамів курячих стегон, нарізані на середні шматочки. Обсмажимо їх до напівготовності з усіх боків. Як тільки м'ясо змінить колір, додамо нарізану кубиками цибулину та одну морквину, нарізану соломкою. Смажитимемо овочі з м'ясом дві-три хвилини, доки вони не стануть м'якими. Потім додамо сто грамів заморожених помідорів, перемішаємо та накриваємо сковороду кришкою. Тушкуватимемо на середньому вогні близько двох-трьох хвилин, доки помідори не розм'якнуть. За смаком посолимо, поперчимо та додамо половину чайної ложки солодкої паприки. Все добре перемішаємо і вимикаємо вогонь. Для зручності розділимо сирне тісто на дві частини. Кожну частину розкачаємо довгу ковбаску, а потім розділимо на шматочки одинакової величини. Кожен шматочок акуратно округлимо руками, формуючи гладкі кульки. І їх викладаємо на дошку, присипану борошном, щоб вони не злипалися. Тепер, коли наші сирні кульки та ароматна засмажка готові, приступимо до приготування супу. Поки в каструлі закипала вода, очищаємо та нарізаємо кубиками чотири-п'ять картоплин середнього розміру. Опускаємо каструлю в кип'ячу воду та варимо протягом десяти хвилин до напівготовності. Потім додамо пасеровану засмажку, п'ятдесят грамів дрібної вермішелі твердих сортів. Перемішаємо, щоб вся вермішель рівномірно розподілилася в супі.
Додаємо і сирні кульки. Варимо на середньому вогні протягом п'яти-семи хвилин, доки вермішель не стане м'якою, а сирні кульки не спливуть на поверхню. За дві хвилини до готовності додаємо дрібно нарізаний свіжозаморожений кріп та пір'я зеленої цибулі, один лавровий лист. Акуратно перемішуємо і обов'язково пробуємо на смак. При необхідності досолимо. Якщо все смачно, вимикаємо вогонь. Накриваємо каструлю кришкою та залишаємо суп настоюватися протягом п'ятдесяти хвилин, щоб аромати всіх інгредієнтів повністю розкрилися. Подаємо суп гарячим. Виходить смачний і ситний супчик з ніжними сирними кульками. Простий у приготуванні, але неймовірно смачний. Готується легко, а смакує чудово. Можете готувати з запасом і насолоджуватися ним кілька днів поспіль. Спробуйте і переконаєтесь самі. А щоб не пропустити нові кулінарні ідеї, підписуйтесь на канал. Смачного вам! Всім миру та добра!